Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Без тепла та світла 30-й день газової кризи. Європейська допомога, що з грантом від ЄС. Ювілей без газу та світла ММЗ 40 років. Медицина в режимі надзвичайного стану. Як справляються медустанови. Pridnestrovie чекає на постачання газу все ще з обережним оптимізмом. Тираспольтрансгаз купує блакитне паливо на євробіржі. Кредит надасть Росія, гроші є, гарантія оплати також. Усі чекають на рішення Молдови, а поки що країна продовжує жити в умовах кризи. 30-й день без газу та тепла, люди підлаштовуються під графік відключень світла. Є й загиблі від газової кризи. Весь цей жах міг закінчитися ще минулого тижня. Кишинів затягнув весь процес. Хоча Тираспольтрансгаз і погодився на всі умови влади Молдови.
На сегодняшний день
На сьогодні йдуть договірні відносини, усе треба обернути в юридичну оболонку.
идут договорные отношения, надо
Звичайно, треба ще рішення саме з боку Молдови щодо цієї угоди.
получить юридическую оболочку. Вот. Но, естественно, надо еще решение по ЧС именно со стороны Молдовы по этой сделке.
Поки що такого рішення немає, але, наскільки мені відомо, воно може з'явитися будь-якої миті, якщо ніхто не вставлятиме палиці в колеса.
Пока решение по ЧС по этой сделке, в принципе, нет, но, оно появляется в любой момент.
Якщо комісія з надзвичайного стану збереться вчасно, я впевнений, що це можна зробити буквально за 3-4 дні, і газ піде у Придністров'я.
Если никто не будет вставлять палки в колеса, если комиссия по ЧС соберется вовремя, я уверен, что
Отже, Тираспольтрансгаз купуватиме газ на європейській біржі через Молдовагаз та угорську компанію. З грошима на придбання газу Придністров'ю допоможе Росія.
На сегодня никаких альтернативных действий.
Жодних альтернативних механізмів, окрім пропозиції російської сторони, не існує. Чим швидше Молдова погодиться і погодить постачання газу за цією пропозицією, тим швидше до придністровських будинків прийде світло і тепло. Це найголовніше.
Якщо такий механізм почне працювати, то придністровці повернуться до нормального життя з теплом у будинках, без віялових відключень, плюс запрацюють усі підприємства. Молдова навмисне затягує енергетичну кризу і перешкоджає поставкам газу до Придністров'я. Про це в ефірі Росії-24 сказав Віталій Ігнатьєв. Міністр закордонних справ нашої республіки зазначив, це й стосується допомоги, яку готовий надати Євросоюз. Йдеться про 30 мільйонів євро, щоб у Придністров'ї було світло та тепло з 1 по 10 лютого.
Мы приветствуем, конечно, европейскую
Ми вітаємо європейську допомогу, але те, що робить молдавська сторона, по суті Нівелює європейські пропозиції.
И вот уже фактически заканчивается январь, мы находимся без газа, без должного света, без нормальной работы социальных учреждений, вообще система обеспечения, наши предприятия стоят, а молдавская сторона занимается препарированием европейских предложений и, собственно говоря, никакого гранта мы сегодня не видим.
Вже закінчується січень, ми без газу, без належного світла, без нормальної роботи соціальних установ. Наші підприємства стоять, а молдавська сторона займається препаруванням європейських пропозицій і, власне, жодного гранту ми сьогодні не бачимо.
И
І результатів цієї підтримки теж немає.
Нагадаємо, напередодні президент Вадим Красносельський звернувся до Євросоюзу. Глава держави запропонував Єврокомісії самостійно розділити ресурси, що виділяються безпосередньо для Придністров'я і конкретно для Молдови. Кишинів і тут намагається зволікати. Тим часом придністровці за крок від катастрофи, як сказав президент, рахунок йде вже на години. Сподівання є, але поки люди мерзнуть, Придністров'я продовжує жити з обережним оптимізмом. Будинки без тепла, гарячої води, світло відключають по 5 годин на день, залишків газу дедалі менше. Підприємства стоять, люди без роботи. Підтримку Придністров'ю висловив депутат Держдуми Росії Сергій Чижов.
Дорогие приднестровцы, вот уже почти месяц, как
Дорогі придністровці, ось вже майже як місяць республіка живе в умовах найгострішої енергетичної кризи. Я закликаю вас зберігати витримку, спокій. Разом ми справимося з цим викликом. Ми, депутати Держдуми, постійно у взаємодії з колегами з Придністров'я, у постійному контакті з урядом Росії. Тоді як офіційний Кишинів продовжує політику економічного тиску. Росія незмінно залишається надійним партнером Придністров'я. І будьте впевнені, Росія завжди буде поряд. Разом ми подолаємо будь-які випробування.
Нагадаємо, Сергій Чижов у Держдумі Росії безпосередньо представляє інтереси, у тому числі і жителів Придністров'я. Сьогодні Молдавському металургійному заводу 40 років. Свято зустрічають у простої, немає газу та світла для запуску печі та прокату. День народження металурги відзначили скромно, поклали квіти до пам'ятного знаку колишньому директору Анатолію Біліченку. Він зробив величезний внесок у розвиток ММЗ.
Когда весна придет, не знаю.
Друга прохідна ММЗ. Під улюблену пісню Біліченка металурги покладають квіти. Ювілей ММЗ співпав із днем народження колишнього директора. Саме він зробив усе, щоб 40 років тому запустили завод. Відтоді ММЗ подолав багато труднощів. Сьогодні тут чекають не лише на весну, а й на газ і світло. Енергокризу порівнюють із початком 90-х, коли розвалився Радянський Союз.
Вся электрометаллургия бывшего Советского Союза остановилась.
Уся електрометалургія колишнього Радянського Союзу зупинилася, але наш завод не те, що не зупинився, а взяв ще й напрямок на модернізацію та розвиток. І це те, що обов'язково хочеться згадати завдяки людині, якої сьогодні з нами немає, йому виповнилося б 87 років. Анатолій Беліченко не злякався тієї ситуації, зберіг колектив. Більше того, модернізував підприємство, яке у 2000-х досягло наших мрій – виробництва у мільйон тонн. Це був найкращий період стабільності роботи підприємства.
Із січня ММЗ стоїть. Понад 2000 людей відправили на простій. Ігор Гункін – учасник першої плавки. Як і всі металурги, отримує лише 2/3 зарплати. На чергування виходять лише 50 осіб. Наприклад, стежать за водою у системі. Вона для охолодження металу. Якщо вода замерзне, завод буде дуже важко запустити.
38 тысяч кубических метров воды.
38 тисяч кубометрів води перебуває в русі всередині. Цикли всередині заводу зупинити не можна, бо це така технологія. Та й взагалі вся робота із збереження обладнання, утримання його в придатному робочому стані. Ми чекаємо на газ, чекаємо на електроенергію і готові приступити будь-якої миті до випуску продукції.
Директор ММЗ каже, за 40 років можна написати книгу «Як вижити у непростих умовах». І зараз енергокриза повністю зупинила завод.
Праздник, конечно, омрачнен.
Свято, звичайно, затьмарене ось цією усією ситуацією. Вона поставила колектив та завод, можна сказати, на межу виживання. Я хочу всім побажати мудрості, терпіння, витривалості у цей непростий час. Він зробив нас більш згуртованими, дружними. І я впевнений, що ми у цей період пройдемо гідно, зберігши колектив та підприємство. Я впевнений, що попереду у заводу ще багато хорошого та цікавого, тому що всі програми, які ми намітили, екологічну програму, модернізацію сталеплавильного та сортопрокатного виробництва, ми, звичайно, ще впроваджуватимемо.
Відзначатимуть ювілей улітку на День металурга, а поки що на заводі чекають на газ і на кращі часи. Країна продовжує жити в умовах кризи. Працюють 11 із 13 медустанов. Людям надається вся необхідна медична допомога. В лікарнях тепло, в достатній кількості необхідні ліки. Напередодні президент Вадим Красносельський перевірив, як справляється Бендерський центр матері та дитини.
Бендери – центр матері та дитини. Працюють два педіатричні відділення – хірургічне, неврологічне, лор. А ще для новонароджених – пологове та гінекологічне.
Плановые операции несколько приостановлены, а так экстренная помощь вся оказывается в полном объеме.
Зараз у центрі 64 дитини та 23 жінки. Приймають дітей з усієї республіки і найближчих сіл Молдови.
Все дети
Усі діти бендерчани, іногородні, всі села, включаючи й ті, що знаходяться за межами нашої республіки. Копанка, Варниця. Загалом з Варниці багато людей завжди звертаються до нас по допомогу. Це громадяни Молдови. Ми не відмовляємо нікому.
Харчування чотириразове. Поруч із лікарнею працює кухня.
Мы его отключили.
Ми її відключили від опалення, там електроплити, вони працюють без перебоїв. Все випічка, сирні запіканки, все готують, контролюємо.
Давно лежишь дома?
2 дня уже, это второй день.
2 дня. Да. Как питание?
Хороший.
У палатах та кабінетах 23 градуси. Є тепло та гаряча вода. Раніше працювала своя котельня на залишках газу. Наразі перейшли на дизель.
Ми роздягнуті всі, в нас тепло. Діти роздягнені, діти кажуть, тут добре, бо вдома холодно та темно. У нас є всі медикаменти, не знаю, як далі, але поки що ми маємо все, що нам необхідно.
Модульну котельню встановили днями. За добу споживає 2,5 тисячі літрів палива. До цього ж котла підключено міську лікарню та туберкульозну.
На перспективу какая сюда?
На перспективу, який сюди передбачений котел? На твердому паливі?
Мы рассмотрели тепловую нагрузку.
Ми розглянули теплове навантаження, зробили розрахунок із запасом. Два котли на 1 мегаватт та на 700 кіловат вже передбачені. Протягом найближчого часу реалізуємо ці котли, доставимо та змонтуємо, щоб вони були для аварійного теплопостачання для всього лікмістечка.
З початку кризи у Придністров'ї працюють 11 лікарень із 13. Зараз на лікуванні близько 1700 пацієнтів. Для кожного ліки, харчування та тепло.
Педагоги із Бендер подякували президенту Вадиму Красносельському та висловили підтримку його роботі над подоланням енергетичної кризи. Ваше особисте прагнення подолати енергетичну кризу, яку нам нав'язали ззовні, викликає у нас глибоке розуміння. Ми бачимо, відчуваємо ваше щире переживання та твердість у вирішенні кризи на благо Придністров'я. Віримо у вас, солідарні з вами і переконані, що у вас все вийде. Ми з вами. Школи продовжують працювати в асинхронному форматі. Діти отримують завдання і виконують, поки є електрика та інтернет. Міністерські контрольні роботи та олімпіади у лютому не проводитимуть. Про це розповіла міністр освіти Світлана Іванішина.
На данный период эти контрольные работы диагностические.
На цей період контрольні діагностичні перевірочні роботи скасовані. Наймовірніше, що вони перенесуться просто, тому що все одно треба проконтролювати засвоєння дітьми навчального матеріалу. Дуже вдячна учителям, які розуміють, що не можна задавати багато домашнього завдання і перекладати виконання цих завдань на батьків. Це ненормально, це мінус учителю. Розуміючи складність ситуації, навпаки, домашнє завдання має бути або в рамках тих нормативних документів, які існують, або навіть менше.
До школи діти повернуться, коли відновиться постачання газу до Придністров'я.
Рахунки за електрику великі, це зрозуміло, що люди гріються всім, чим можна. Кондиціонери, електрообігрівачі, теплові дуйки. Звичайно, це важливо для тих, хто зараз без роботи. Через газову кризу стоять майже всі промислові підприємства.
Даже если вы
Навіть якщо ви невчасно внесли плату за комунальні послуги або не в повному обсязі, то ні штрафні санкції, ні пеня не нараховуються. Можна цю суму заборгованості, яка утворилася під час надзвичайного стану, розподілити по всіх місяцях до кінця поточного року і таким чином гасити.
Те саме стосується рахунків за воду, ліфт, вивезення сміття і не тільки. У Міністерстві економічного розвитку підтвердили, що закон буде виконуватися чітко. Наслідки газової кризи придністровці відчуватимуть протягом всього року. Великі збитки прогнозують придністровські овочівники. Тепличне виробництво потребує газу та електрики, тож вже незабаром відчуємо дефіцит вітчизняних овочів. Олександр Мізернюк показує порожні теплиці у Коротному. Сільським господарством займається понад 30 років, але у такій ситуації вперше.
В это время здесь светильники стоят.
У цей час тут стоять світильники 6-7 з натрієвими лампами. Потім тут усе заповнено касетами з розсадою. Температура регулюється. Перший рік, коли все зупинено, незрозуміло поки, подивимося.
8 теплиць стоять, дрова є, котли теж, але й це не порятунок.
В это время у нас посев шел, маточник был запущен полностью.
У цей час у нас посів йшов, маточник був запущений, були сходи, досвічування йшло. Там енерговитрати більші, тут скрізь насоси стоять електричні, іде водяне опалення на землі біля культури. Нам потрібна стабільна електроенергія. Генератор є, але що ти зробиш? Це буде взагалі збитково.
Генератор за 5 годин споживає близько 40 літрів бензину. Звичайно ж, це позначиться і на вартості продукції.
Это, конечно,
Звичайно, це не буде рентабельно. Ціни будуть високі на овочі, нестача овочів. Поки руки опускаються, звичайно, але що зробиш?
А це вже теплиці у Суклеї. Юрій Панчев розповідає, купив котел на дровах 2 роки тому. Все переобладнав і зараз віялові відключення тут не проблема.
Все наши теплицы переведены на твердотопливные котлы.
Усі наші теплиці переведені на твердопаливні котли.
Первоначально.
І спочатку палимо дровами, а потім будемо розраховувати на сонячний обігрів, тому що й теплиці у нас зроблені таким чином, щоб мінімізувати тепловіддачу. Щодо вирощування розсади та підготовки посадкового матеріалу, ми загалом готові.
Це поодинока історія. Майже всі овочеві господарства залежать від газу та електрики. І кожен день газової кризи наближає Придністров'я до дефіциту та високих цін на овочі.
Подружжя Наталія Шведол та Віталій Насонов. Обоє пенсіонери. Він москвич, вона родом із Слободзеї. У Росії прожили 20 років, у 2020-му вирішили переїхати до Придністров'я. Мешкають у будинку батьків Наталії. Є піч. Нею не користувалися понад 40 років і не думали, що колись доведеться.
Был рай, газ, свет.
Був рай, газ, світло, ціни такі, а зараз ось топимо, як кажуть, геноцид. Ну куди тут лише 200 тисяч російських громадян, а решта 400 тисяч молдавани, українці, болгари. Повинно щось вирішитися.
Як топити піч та пиляти дрова, Віталій уже розібрався. Досі цим займатися не доводилося. Днями спиляли горіх, його посадили ще батьки Наталії.
21 век, и мы живем в таком
21 століття, ми живемо у такому стані, що газу немає. Опалюється одна кімната, а чотири кімнати холодні. Ось чайник зараз поставили, нагріли та й усе. Попили чайку і більше нічого. Збираємо дрова, а цими дровами топимо.
Неначе повернулися в минуле, так про сьогоднішній день говорить Параска Коваленко. Їй цього року виповниться 90. Живе одна у селі Карагаш. Вона пам'ятає увесь жах німецько-фашистської окупації у Велику Вітчизняну. Згадує, як у 6 років рятувалася від холоду та голоду, розтоплювала піч.
Дровами это гиляк.
Дровами це були сухі гілки, ходили в поле, бур'ян збирали, робили такі снопи, привозили, листя в мішках тягали додому і так потроху топили.
Вже незабаром місяць, як Параска Іванівна знову топить піч. Збудували її всередині 60-х з чоловіком.
Было очень хорошо.
Було дуже добре з газом, зараз важко. Ось палю, чергую, ніколи навіть відпочивати. По 2-3 поліна ставлю в плиту, вони згоряють, знову ставлю. Ну нічого, у нас душа загартована, ми, люди, старе покоління, пройшли через багато історичних подій. Прикро, звичайно. Надія на дух бойового придністровського народу.
Рубати сімейні дерева, збирати гілки та хмиз, чергувати біля печі, жити без світла по 5 годин на добу. Так сьогодні мешкають придністровські пенсіонери і продовжують вірити у краще і сподіватися, що скоро увесь цей газовий кошмар закінчиться.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.